Друзі, вітаю! Мене звати Яворська Юлія, я практикуючий ландшафтний дизайнер. І сьогодні я хочу розповісти вам про програми, які використовуються в ландшафтному дизайні. Комп'ютерні програми допомагають на стадії проєктування ландшафтному дизайну створити майже реальний трьохвимірний образ дачної садиби або ділянки. Що таке ландшафтне проєктування? Ландшафтне проєктування – це комплекс архітектурно-просторових та об'ємно-планувальних рішень, що використовуються для розробки і оформлення художнього простору. Ландшафтне проєктування є першим і основним етапом по благоустрою ландшафтної ділянки. Це складна робота, результатом якої є створення реальної картинки. Але є велика підготовча робота. Вона складається з певних етапів. Перший етап – це збір інформації. Другий етап – це аналіз і обробка зібраної інформації. Третій етап – створення необхідних креслень та планів. Знайомимося з вами з програмою Real-Time Landscape Architect. Програма Real-Time Landscape Architect достатньо легка графічна програма, яку ви можете вивчити всього за 10 занять. В програмі можна виконати 2D і 3D дизайн ландшафту, що включає квітники, ставки, доріжки та інші споруди. Також можна спроєктувати систему зрошення і скласти кошторис і відомість матеріалів. Можливості софта дозволяють візуалізувати на ділянці і будинок, вибрати готовий варіант, змінюючи певні деталі, або побудувати будинок за своїм власним проектом. Величезна галерея рослин дозволяє продумати до дрібниць дизайн саду або квітника, а інструменти зростання допомагають побачити цей квітник або сад через 20 років. У програмі є функція підбору пори року. План ділянки одночасно створюється в 2D і 3D, де під час роботи можна перемикатися між режимами перегляду. Цікаві фішки цієї програми. Всю програму можна додати вашого улюбленого персонажу, який може навіть ходити. Також ви можете додати туди свої улюблені рослини, квіти або елементи дизайну. Друга графічна програма – це програма SketchUp. Незважаючи на те, що програма SketchUp позиціонує себе як легка і проста програма для самостійного освоєння, вона має ряд можливостей. Вона може моделювати прості трьохвимірні архітектурні об'єкти. Не має своєї власної бібліотеки рослин, але ви можете знайти різноманітні трьохвимірні моделі в колекціях Google у відкритому доступі. Географічна прив'язка місцевості дозволить завантажити карту з трьохвимірним рельєфом. Так само дасть інформацію про те, як падають тіні в будь-який час доби. А також є можливість створювати відеотури прямо по ділянці в SketchUp.
Наступна архітектурна програма – це Autodesk 3D Max. Ця програма охоплює інтер'єрне, архітектурне та ландшафтне проєктування. В ній створюються реалістичні трьохвимірні проекти з деталізованою графікою. Це дуже багатофункціональна програма для професіоналів. У ній ви можете займатися не тільки ландшафтним дизайном, але й моделюванням різних 3D-об'єктів. Тут ви можете створити красивий і деталізований проєкт будинку і ділянки, пропрацювавши максимально кожний об'єкт. Ця програма розрахована на професіоналів високого класу, таких як мультиплікатори, архітектори і всі ті, чия робота пов'язана з трьохвимірною графікою. Тренд останніх років – це ручна подача проєкту. В світі ручна подача проєкту коштує найдорожче. Вона відображає майстерність ландшафтного дизайнера працювати олівцем, пером та фарбами і передавати з їх допомогою свою ідею замовнику. Є ще такі графічні програми, як AutoCAD і ArchiCAD. Здебільшого вони використовуються для виготовлення пакету технічних креслень. Ще хочу представити вашій увазі одну програму, яка називається Lumion. Вона схожа за своїми можливостями на 3D Max, але має більш потужну візуальну складову. Дякую вам дуже за увагу. Я сподіваюся, для вас це було корисно. До нових зустрічей!